Привіт усім! 19 лютого – особливий день в Україні. Це День державного герба, чудовий привід поговорити про один із найважливіших символів країни, його історію і значення. Уявіть собі символ, який супроводжує нас всюди – на грошах, документах, будівлях держустанов. Цей символ, тризуб, є нашим державним гербом. Українці пишаються своїми національними символами. Тризуб, поряд із синьо-жовтим прапором, має свою історію, символіку та ідентичність. День державного герба в Україні – час замислитися про минуле, сьогодення та майбутнє. Українці пам'ятають своє минуле, вони вшановують боротьбу своїх предків за незалежність. Вони визнають важливість національної єдності. Це нагадування про цінності, які пов'язують їх разом. Цей день особливо важливий для української молоді, адже вони майбутнє нації. День національного герба України – ще одна нагода дізнатися про свою спадщину. Щоразу українці відкривають свою багату історію і дізнаються, що стоїть за національними символами. Вони усвідомлюють жертви, принесені задля їхньої свободи. Історія тризуба сягає глибокої давнини. Вчені досі сперечаються про його походження. Коріння тризуба починається в Київській Русі. Цей період ознаменував початок української державності. Тризуб був родовим знаком правлячої династії Рюриковичів, князів, які правили Київською Руссю, представляв владу та повноваження правителів. Зображення тризуба з'являються на стародавніх монетах, печатках та інших артефактах. Ці археологічні знахідки підтверджують його державне значення в Київській Русі. Тризуб представляв владу та повноваження правителів. Він був символом князівського походження та статусу. Тризуб був більше, ніж просто династичною емблемою. Він був символом єдності земель Київської Русі. Тризубці часто трактували як уособлення єдності різних регіонів та соціальних груп. Ця символіка була близька народу. Тризуб із занепадом Київської Русі втрачає своє державне значення. Після століть забуття цей символ знову з'являється на політичній арені у ХХ столітті. Українці, здобувши незалежність, знову відродили тризуб. Це стало потужним символом національного відновлення. Тризуб був представлений на прапорі Української Народної Республіки у 1917 році. Ця нетривала подія ознаменувала бажання України мати свою державність і стала першою спробою на шляху до незалежності. Хоча молода республіка впала, тризуб залишився потужним символом української національної ідеї. Під час радянської окупації України цей символ був під забороною, адже в тризубі було зашифроване слово «воля». Тому він завжди продовжував займати особливе місце в серцях українців, був символом їхнього стійкого бажання свободи.
Тризуб для українців не просто зображення, він глибоко вбудований в українську психіку. Існувало багато версій щодо значення тризуба. Дехто вважає, що це зображення сокола, який атакує здобич. Сокіл, хижий птах, являє собою силу, мужність та свободу. Інші трактують тризуб як символ єдності трьох стихій – вогню, води та землі. Одна інтригуюча теорія свідчить про те, що в тризубі можна прочитати стилізований напис «Воля» українською. Ця інтерпретація підкреслює асоціацію тризуба з українським незламним духом. Тризуб – це не просто символ, це потужне втілення українського самостійного духу. Він представляє стійкість нації, її боротьбу за свободу та непохитну віру в перемогу справедливості. День державного герба – це нагода ще раз згадати про історію нашого народу, його символи і традиції, особливо молодому поколінню, якому належить шанувати, зберігати і передавати наші національні символи.